Відкритий басейн може завдати чимало клопоту, у нього потрапляють забруднюючі речовини, рослинне сміття, комахи, тому бажано накривати басейн. Прозора плівка для цього – один з очевидних, але не найкращий варіант, і ось чому. Чи можна накривати басейн прозорою плівкою? Володарі відкритих басейнів знають про те, що в перервах між користуванням каркасну споруду потрібно накривати. Якщо не зробити цього, в воду потрапляє багато сміття, листя дерев, пух, сторонні предмети. У комплекті до сучасних і якісних басейнів йдуть спеціальні навіси, якщо навісу немає. Теоретично можна спробувати пристосувати для цих цілей прозору плівку, але у цього методу є чимало недоліків. Прозора плівка не захищає стінки басейну від вицвітання, ультрафіолетові промені проходять крізь неї. Вода під таким укриттям сильно нагрівається, якщо на вулиці не жарко. Це можна вважати плюсом, коли виникає бажання скупатися, можна зняти плівку і насолодитися купанням в теплій воді. Але це вважають недоліком. Якщо клімат жаркий і басейн використовують для того, щоб охолодитися, нагрівання води, порушення повітрообміну здатні спровокувати розвиток грибка. Збудники грибкової інфекції пошкоджують каркас, у теплій воді відмінно розмножуються мікроорганізми. Басейн, укритий прозорою повітронепроникною плівкою, може стати джерелом небезпеки в період епідемій. Якщо спеціальних пристосувань немає і доводиться накривати каркас поліетиленом, потрібно більш ретельно дезінфікувати воду, краще віддати перевагу таблеткам, що містять хлор, або препаратів з компонентами, що пригнічують розвиток грибка. Такі методи дезінфекції, як додавання зеленки, марганцівки в даному випадку не підходять. Крім того, таке укриття не захистить воду в басейні від цвітіння, зростання зелених водоростей. Щоб вода в басейні не так сильно зацвітала, робила в плівці невеликі отвори. Так вдається налагодити повітрообмін. Але з цим потрібно бути обережніше, якщо піде сильна злива, води в басейні прибуде, може бути пошкоджена і плівка. Чим замінити поліетилен, для укриття басейну краще використовувати спеціальні тенти. Часто вони продаються в комплекті, але можна придбати їх окремо в спеціалізованих магазинах. Тенти зроблені з дихаючого матеріалу, що не пропускає ультрафіолет, вони захищають воду від попадання в неї забруднень, але при цьому не створюють умов, сприятливих для розмноження грибка на стінках каркаса. Стінки басейну в даному випадку зберігають яскравий колір і відмінний зовнішній вигляд. Щоб зробити воду тепліше, не допустити потрапляння в неї сміття, використовують солярну плівку. Це спеціальна бульбашкова плівка, яка плаває на поверхні води. Якщо розташувати її бульбашками вниз, солярна плівка істотно знижує випаровування і при цьому позбавлена недоліків звичайної прозорої поліетиленової плівки. Відгуки про ситуацію. Те, що накритий басейн плівкою, Це добре, прогрів з плівкою буде краще, відкривати не треба, але утримувати тепло проста плівка не може, вона занадто тонка. Тут потрібна солярна плівка для басейну. Віка Баринова Х Ц. Ответ Mail точка ру Question один дев'ять один чотири три вісім один вісім три. Якщо накривати басейн, то ефективно буде спорудження якоїсь конструкції, споруди, на зразок навісу. Черняхтс, Ацадомія Рюцлюб Форюм Форюм чотири три, то під сім один шість. Накривати прозорою плівкою басейн можна, але це допомагає запобігти тільки потрапляння сміття в воду, але не вицвітання каркаса. Краще зібрати спеціальний навіс або вибрати укриття з непрозорого дихаючого матеріалу і тим самим вирішити одночасно всі завдання.